Ну що, ядерну бомбу будемо діставати десь?
Ну, пане Матвій, ви ж знаєте відповідь, що це неможливо. І альтернативи НАТО не існує від слова зовсім. Тому ну, можна говорити скільки завгодно про ядерну зброю, але це е, технічно, матеріально, фінансово неможливо отримати на сьогоднішній день. Тому ці розмови, ну скажімо так, е, мають сенс з точки зору політики, з військової точки зору вони абсолютно не мають ніякого сенсу. Тільки НАТО і більше ніяких варіантів у нас не існує. Це абсолютно зрозуміло. Тому що все, все інше, всі пропозиції розгорнути контингенти, чиї контингенти, де ці контингенти будуть розвертатися, які країни будуть складати той контингент. Вибачте, я в свій час, як то кажуть, проходив через історію Жепи, через історію Сребрениці. Я знаю, що, таке, що, чого вартують ті так звані контингенти. Тому е, в нас не існує іншої альтернативи, як приєднання до НАТО.
Е,
Навіть розгортання, навіть розгортання ракетних комплексів може бути забезпечено за умов е, співпраці з НАТО і під'єднання до єдиної системи управління зброєю НАТО.
е, пане ГРАБСЬКИЙ, я, ви не перший раз кажете таке, але ну, у мене закономірне питання. Е, уявимо собі, що ну, не вдається, Трамп не хоче, новий канцлер Мерц, наприклад, не схоче, хтось там Орбан, Фіцо не схочуть і так далі. Тобто уявимо собі, що ну, неможливо. Але треба якийсь замінник. А, бо інакше мирної угоди Зеленський відмовиться підписати аби яку угоду, і війна буде вічною. А, який може бути замінник?
Ніякого, повторюю. Ніякого. Розумієте, в чому справа? Ну, який замінник? Кількість військ, яка має бути розгорнута на нашій території. Зеленський озвучив цю цифру. двісті тисяч європейських військ. На всю Європу такої кількості військ немає. Дати системи озброєння, знов-таки, системи озброєння, які можуть, ну, скажімо так, бути відповідним фактором стримування, вони мають бути погоджені і інтегровані в системи захисту НАТО. Тому що в нас не існує таких систем управління, які б забезпечили функціонування, сепаратне функціонування таких систем. Ми знову повертаємося до того, що це мають бути або війська країн НАТО, або системи озброєння, які інтегровані в систему безпеки НАТО.
Угу. Ну, я розумію, я, я розумію, ви, ви абсолютно праві з військової точки зору і навіть з політичної.
Інших варіантів немає.
Щоб діалог у нас був, ну тоді глухий кут, я тоді не розумію, я не розумію. То не дають, а це неможливо.
Дивіться,
Ну, все, значить, йдемо на...
то йдіть додому, знаєш?
на... А що?
Ну то і дивіться, ну Є одна річ, яку ми маємо всі з вами зрозуміти. Оця річ неприємна, вона болюча, але це реальність. Світ не є збудований навколо нас. І сказати, що ну от все, у нас немає альтернативи, все це нам не підходить, там, не що ж, ну добре, і нема вас. Ви думаєте, що в світі там хтось впаде, зникне і так далі? Ні, ми можемо довго... У нас є багато що сказати, чому ми потрібні, бо якщо захопить Путін Україну.
Ні, а я не розумію, про що ти. Я про те, що пан ГРАБСЬКИЙ...
Я те про те, що ви тільки що говорили з паном Грабським. Ти говориш, питаєш пана Грабського, він говорить, ну нема альтернативи. Я погоджуюсь з паном Грабським, я теж дуже хочу НАТО. Але якщо нам НАТО не дадуть, то нам його не дадуть. І на цьому крапка. В кінці цього речення крапка. Там нема коми і але. Але так, як ми дуже хочемо, то дадуть. Нема цього. Там крапка, все, не дадуть, крапка. І нам треба думати, що ми будемо робити далі. Я не погоджуюсь з паном Грабським, він говорить, ядерна зброя нереальна. Тільки НАТО, то його не дадуть. А що реально, не зрозуміло. Я вважаю, що якраз в будь-якому випадку, коли ми підіймаємо тему, наприклад, ядерної зброї, я вважаю, що правильно зробив сьогодні Зеленський, що про це сказав.
Ні, він правильно зробив, що сказав, да.
Ми їх підштовхуємо, ми їх підштовхуємо щонайменше. І я не знаю слова «нереально». Чому для Північної Кореї реально, для України нереально, яка її мала, з тим потенціалом і так далі.
А до речі, чому?
Тобто це, це якби, ну, хтось скаже нереально, хтось скаже, може і реально, за умов які.
Хвилинку. А, пане ГРАБСЬКИЙ, а чому для Північної Кореї реально, а для нас нереально?
Ну, тому що Північна Корея е, знаходиться внутрі тої оболонки, яка називається е, диктаторський режим, починаючи з п'ятдесятих років ХХ століття, і вона е, практично з того часу займалася розробкою ядерної зброї. У Північної Кореї не було періоду ядерного, тотального ядерного роззброєння, яке зайняло тридцять років і ліквідацію всього, що можна було вибудувати. Дивіться, ну є приклад Ірану, який, умовно скажемо, з початку вісімдесятих років почав процес створення ядерної бомби, і навіть Ізраїль не гарантує, що у нього така ядерна бомба існує, хоча вже пройшло, якщо я не помиляюся, сорок років. При тому, що Іран має можливості фінансові і, скажімо так, незаконні, а цю зброю розробляти. Він так само знаходиться під санкціями, йому втрачати нема чого. У нас середовище абсолютно інше. Ми відкрита демократична країна. Нам ніхто не дозволить цього робити. Перше. По-друге, для того, щоб у нас хтось почав це робити, а це можуть робити тільки українські вчені, треба мати таких вчених. У нас таких вчених немає. Це має бути зрозуміло кожному. І тому ті ілюзії щодо там розмов про якусь ядерну зброю треба припинити. Третє, шановні друзі, хтось з вас був колись на ядерному сховищі, на арсеналах зберігання ядерної зброї? Я там був, це була моя робота.
Я знаю, що це таке, який це складний комплекс, навіть просто утримання ядерного боєприпасу. Я вже мовчу про розробку і обслуговування, які це шалені кошти. Ці кошти приховати неможливо. Неможливо приховати е- індустріальні, не, скажімо так, потужності. Необхідно приховати е- витрати електроенергії і решта, все, що пов'язано з ядерною зброєю. Це колосальний комплекс, який нам ніхто в житті не дасть розробити і створити.
Добре, все, все, я, я зрозумів. Ну, у мене, звичайно, немає відповіді е, з політичного, з політичного боку, да? Тобто, що мені вже кудись там, е, кудись там поїхати, чи кудись на острови, там, чи що, ну, тому що е, тоді, якщо не, е, значить, от як сказав Гончаренко, не, не дадуть, не приймуть і точка. Ну, значить, буду...
Пане Матвій, я, я вибачаюсь, можливо, це остання буде фраза моя. Є така книжка Карла Чапека «Війна з саламандрами».
Да, будь ласка, будь ласка.
Там теж люди тікали і закінчилась книж, книжка, коли в Влтаві побачили саламандру, яка там плила. Тобто до тих пір, поки ми не консолідуємо світ, до тих пір, поки світ не зрозуміє, що в нас є спільний ворог, з яким треба боротися, і ми можемо його перемогти, цього ворога, спільними зусиллями. Війна буде продовжуватися. У нас ця війна почалася в тисяча триста шістдесят другому році. Нічого нового ми не видумали. Тому ця війна буде тривати. І ми можемо розмовляти про це скільки завгодно. У нас немає іншого вибору. Ми маємо зосередитися на цьому, що ми маємо перемагати в цій війні. Ізраїль, оточений е, мільйонним населенням, яке до нього відноситься, е, м'яко кажучи, недоброзичливо, виживає в цих умовах. Чим ми гірше Ізраїлю? Шановне панство?
А скажіть, будь ласка, просто так чи ні, е, нас влаштувало би, наприклад, не НАТО, а оте, що є з Ізраїлем у Сполучених Штатах, чи, наприклад, у Тайвані, оця, ну, така спеціальна домовленість про захист?
Так, абсолютно, тому що ця, ця, ця домовленість передбачає розгортання відповідних контингентів американських військ, ця домовленість передбачає застосування американської зброї, так як ми бачили у випадку масованої ракетної атаки на Ізраїль.
Все зрозуміло. Значить, альтернатива хоч якась є. Ну, так. Спасибі вам. Спасибі, пане Сергію. Дякую вам, що ви були з нами.